Всім привіт! Сьогодні ми вибрались на вечірню риболовлю після доща. Вже спінінги заготовлені. Сьогодні спробуємо новинку в нашому асортименті. Це пінопласт в протеїновому тісті Мегалодон. Кокос та смак часника. Я вже одягнув на всі спінінги наживку. Цей був закинутий тільки з пуфами часниковими. Цей буде йти часникове пінотісто і черв'як. Так, закидаємо. Рибка гуляє після доща. Так. І другий тут йде тільки пінотісто кокосове. Пахне це тісто, звісно, так як якась начинка з кокосом. І кашу сьогодні використовуємо ваніль бісквіт солодкого смаку зварену. Так, ну спінінги вже в воді, тому будемо чекати кльову. Водичка у нас сьогодні спокійна. Надіюсь, риба буде активна. Так, вже є у нас перший карасик на мегалодон кокосовий і відправляється в садочок. Опа. Річка спокійна. Чіткої покльовки ми і не побачили, але постійно воно легенько сам кінчик подзьобує. Тому зараз спробуємо підсікнути. Можливо, там вже щось сидить у нас невеликого розміру. Тому що постійно з певним проміжком часу воно легенько подзибувало, подзибувало, але більшого сильного удару не було. Ну так, щось ось маленьке. Плотва у нас тут сидить уже, а ми чекаємо конкретної покльовки. Ой. Так. Так, кидаємо її в садочок і перезакидаємо даний. Так, тут уже покльовує у нас на інший спінінг. І ліску кинуло. Також легко дуже йде.
Зараз подивимося. Можливо, також плотва нас тут очікує. Тут карасик маленький. Так. Ось такі карасики, саме на пожарочку. Кидаємо також в садочок. Так, все, перезакидаємо спінінги і будемо чекати далі кльову. Так, опа. Клює, клює помаленьку. Опа. Так, здається, щось має бути. Щось сопротивляється. Да. Сильно щось він сопротивлявся, цей підлящик. Різкі покльовки. Також покльовка на пінопласт смаком кокосу. Пищить. Так, відправляється в воду. До берега поплив. Ой, така риба нам не потрібна. Так. Зараз я тоді перевірю, що тут у нас. А в принципі, тут все воно ще у нас залишилося, тому зараз зразу і перезакинемо. Знову була покльовочка, цей раз уже карасик трошки більший, відправляється до всієї банди. Так, знову легеньке подзибкування маємо на цьому спінінгу, вже не неодноразові. Будемо пробувати і тут підсікати, можливо, якась дрібна рибка там вже у нас сидить. Ну, по відчуттям взагалі тут, напевно, нічого немає.
Так, пусто. Зараз поновлюємо наживку. Так. Беремо сюди пінопласт з смаком кокоса. Так. Ось два таких більші розміру. Сьогодні кокос себе непогано показує на всі попередні клювання. Був саме на нього результат. Комахи літають. Так, кашку додаємо. Так, і будемо закидати. Добре. Ці спінінги якраз перед цим я всі перекинув, перед тим як тут почали бути покльовки. Тому зараз якраз всі спінінги свіжі, чекаємо кльову. Так, ось такого плану тільки що плотвичка у нас клюнула якраз на інший спінінг. Кидаємо її до всієї рибки. Опа. На цьому спінінгі щось легенько-легенько подзьобує. І немає конкретики, вже не перший раз. Навіть і не другий, вже напевно рази 3-4 це на цьому спінінгу одна проблема. Легенькі покльовочки і нема різких ударів. Будемо чекати, можливо, все-таки доклює. Маємо покльовку, леска вже лежить. Така різка була, що не встиг і зреагувати конкретно. Наверно, пусто. Дуже легко йде зовсім. Ані щось немає. Опа, плотва. Перед цим також була така різка зовсім покльовка і кинуло леску. Так само тільки що різка покльовка і знову леска лежить. Так. Це якась така плітка тоненька, гостра. Кидаємо до всієї рибки. Так.
Ну, а цей спінінг зараз будемо перезакидати. Так. Тут використовуємо кокос. Так. Де це? Ага. Кокос, ось пінопласт. І трошки додамо кашки. Так. Тут зовсім були попередні дві різкі покльовки з маленьким проміжком часу. Напевно, за хвилин 5 ці дві плотви ці тут якраз попалися на цей спінінг. І покльовки ідентичні, тобто різка покльовка, леска вже повністю вся лежить на воді. І потім плотвичка вже в садочку. Чекаємо далі. Маємо покльовочку. Леску то кидає, то натягує. Так, зараз подивимось, чи доклює воно у нас добре. Була то різка покльовка, не одиночна. Він не хоче, не хоче. Зняв дзвіночок, щоб не заважав і... Ага, все-таки щось дзикнуло. Так, опа, давай, давай. Давай ще разочок. Можливо, зараз і дочекаємося різкої хорошої покльовки. Завершення її. Комарі літають.
Так, є. Так, іде нелегко, здається, щось має бути. Надіюсь, не жабуріння якесь. Так, що тут? Опа. Плотва. Так. Тут був пінопласт часниковий. З часником і смоком. Ось така плотва. Так. Так, зараз так само сюди надягаємо часниковий пінопласт і перезакидаємо. Так, був один удар і кинуло повністю леску, помаленьку натягує. Знову воно незрозуміло йде, але щось, здається, має бути. Можливо, знову плотва. Щось вона тут під вечір розгулялася. Опа, опа. Ну так, знову плотва. Вона така немаленька, хороша. Більше ладошки, то таку можна ловити ще. Опа. Хочу втікти. Ось така. Покльовки в неї тут якісь цікаві. Клює і зразу кидає леску. Вже, напевно, половину плотви зловили сьогодні з таким методом. Ну, перекидаємо, чекаємо знову клюв. Так, зараз дивимося, що потрібно. Так. До речі, цей раз на часниковий пінопласт клюнуло. Зараз також його поставимо. Пінопласт в протеїновому тісті. Так. Трошки кашки додати. Пружинки.
Так. Сьогодні розміщення наших снастей і особистих речей в старій лодці, тому що приїхали після доща, трава вся мокра, тому знайшли таке більш сухіше місце. Так. Цілий день було хмарно, дощ, а вже на вечір і сонце виходить із-за хмар. Так. Все, тут якраз саме мав закидати інший спінінг. Вже все підготував, клюнуло тут. Я вже трошки змістився в інше місце, скинути в іншу точку. Зараз також його закинемо. Так, тут трошки незручно закидати, але нічого страшного. Так, цей також закинули. Так. Все. Чекаємо тоді кльову вечірню. Опа. Так, маємо покльовочки. Опа, опа, леску кинуло трошки у нас. Так, що тут у нас? Карасик. Дрібненький. Ой. Так. Так, перезакидав один спінінг, а вже клює на інший. Знову різка покльовка і леска вся лежить на воді. Так, щось легенько веде. А знову якась невеличка рибка у нас. Знову карасики. Кругленькі, маленькі. Більш за все, що, напевно, якась така їхня порода. Такі якісь вони як ставкові, зовсім маленького розміру. Цей раз на черв'ячок клюнув. Перший сьогодні уловчик на черв'як іде.
Так. Зараз тоді будемо вже перезакидати ці два спінінги, які вже у нас на березі, і чекати знову кльову. Так, мав закидати другий спінінг і знову клює на цей. Знову так само, як попередні рази. Різка покльовка і леску положила. Так, щось має бути. Це, до речі, за, напевно, хвилин 10 третя покльовка на цей спінінг. А, ну, цей раз пусто. Але все рівно якось більш активніше на цей почало клювати. Чи точка така більш краща. Так, додаємо кашку, тому що всі інші наживки у нас тут є. Так. І закидаємо. Цей спінінг закидаю приблизно посередині, як до лілії, там, здається, така більша глибина має бути. Так. Ну, вже зараз із цим спінінгом розберемось і перезакинемо. Ось легенько подзибкує. Так, давай трошки сильніше і будемо підсікати. Так. Легенько-легенько дзибкає. О. О, гарно супротив дає. Цікаво навіть, що там буде. Якщо там без водорослів, то щось має бути непогано. Угу. <laughs> Зрозуміло, тут з мідії разом тянули плотву. Мідії проти течії відкрилася і через те дуже тяжко тянулося. Так, ну і плотва на часниковий пінопласт.
У нас клюнуло. Так, кидаємо до всієї нашої рибки сьогоднішньої. Сьогодні дуже легкі такі покльовки переважно. Нема серединки, або дуже легкі, або дуже різкі. Ті переважно, на які клювала плотва. Різка покльовка і леску ложить. Або просто дуже-дуже легеньке подзибкування. І потім також або дрібна рибинка, або нічого взагалі немає. Так, легенькі покльовки отримуємо зараз на два спінінга сусідні. І ніде не може конкретно доклювати. Буває, один раз трошки ріжче вдарить і потім знову мовчить, або легенько-легенько подзибкує, так якось зараз. О, так. Опа. Чекали на двох спінінгах, а клюнуло на третій. Так, що у нас тут? Опа. Карасик кругленький. Так, на черв'ячок взяв також другий підряд. Закрутився так. Так. Цікаво, чи доклює на цих двох спінінгах, на яких ми вже очікували кльов. Тому що цей, що третій, він якраз клюнув неочікувано. А на цих двох інших ми вже чекали. Були легенькі покльовки. Напевно, вичікувати, коли трошки сильніше вдарить, і підсікати, тому що скільки вже можна гратися з цим. Опа!
Так, що тут? Знову на цей спінінг ми маленький підлящик отримуємо на часниковий пінопласт, пінотісто. Так, відпускаємо його в воду. Опа. Пливи. Так, ну будемо перезакидати спінінги і чекати, напевно, вже крайньої покльовки на сьогоднішній день. Так. Так, так, так. <clears throat> Була різка покльовочка. Опа, ось вона продовжується. Так, щось водить, що у нас тут? Да, здається, був карась непоганий. Але вже нічого тут немає. Ладно, нічого страшного. Якраз мав би вже і перезакидати. Точніше вимати його, збиратися помаленьку будемо. Але шкода, що гарний карась зійшов. На сьогодні вже наша риболовля закінчилася. І ось такий у нас на сьогодні вийшов уловчик. Карасики, плотва. Після доща не на довгий проміжок часу, я думаю, що гарний результат у нас вийшов. Тому до нових зустрічей.